Акули пера змінили звичний блокнот і ручку на фарбу та пензлик. У національні жовто-сині кольори охочі із креативом розфарбовують лавочку. Створювати композицію допомагає художник, він і є координатором дійства.
Стало сразу интересно, потому что журналисты, лавочка, как это все вместе совместить? <laughs> Зарисовки специально не делал, потому что я люблю приехать на место, посмотреть, как оно будет в обстановке, и уже решить, что я буду рисовать.
Кілька змахів пензликом і з'являється колекція телевізорів із камерами і мікрофонами. Разом із журналістами «Світ комунікацій» створює і Олександр Попов.
Мені приємно, що доручили світлим малювати. Ну, світле – це завжди світле, це до добра, до гарного.
На одному із екранів стилізованого телевізора голова КМДА побажав місту перемог у всьому, а також подякував представникам ЗМІ за участь у проєкті та привітав з Днем телебачення.
Нехай вам щастить в вашій професійній роботі, в сім'ї. Нехай збуваються ваші плани, побажання. Бажаю вам щастя всім. І дякую за активну співпрацю.
Крім композиції на телевізійну тематику, журналісти намалювали логотипи телеканалів. Завершать оздоблення лавки лаком, аби зберегти творчі витвори. Юлія Поворозник, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».